З Луганська евакуювали чергову групу дітей. Спецмаршрутом вивезли майже 40 дітей та 4 дорослих, які їх супроводжували. Всі вони безперешкодно перетнули блокпости терористів та українських військових, виїхали за межі буремного регіону і попрямували у Харків. Тим часом українські війська, які контролюють північні райони Луганщини, пішли в народ. Вони спільно з облдержадміністрацією вирішили прорвати інформаційну блокаду, яку створили російські медіа та терористи. 2 місяці, як виключили з ефіру всі провідні українські телеканали, натомість вімкнули російські.
Будем доходить до каждого человека для того, чтобы говорить о том, почему здесь находится украинская армия, и для того, чтобы поднять дух людей, потому что когда смотрят российские каналы, у людей начинается какая-то определенная паника. И поэтому я думаю, что это очень хорошее начинание, которое мы будем поддерживать.
Українські військові в ході зустрічі з людьми розповідають про головні завдання і кроки щодо захисту мирних громадян від терористів.
Головне завдання – це якісно виконати ті завдання, які стоять перед підрозділами, частинами, які задіяні в антитерористичній операції. Це зробити так, щоб в цьому краї був мир. Для цього ми повинні зробити все для того, щоб тут не було жодного незаконного бандформування, не було людей, які незаконно носять зброю, не було людей, які дестабілізують суспільну і політичну обстановку в краю. Оці задачі Збройні сили України разом з іншими силовими структурами та правоохоронними органами виконують на території Луганщини.
Чиновники та військові планують зустрічі з мешканцями Луганщини проводити постійно. Кажуть, чим більше інформації донесуть людям і в особистому спілкуванні, тим сильнішими будуть позиції проукраїнських сил на сході України. У парламенті закликають запровадити воєнний стан у східних областях. На думку народних депутатів, це дозволить закрити кордон і дасть більше законодавчих повноважень військовослужбовцям задля прискореного завершення АТО. Тоді операцією керуватимуть не представники СБУ та міліції, а військові генерали. Разом з тим, колеги з «Удару» пропонують вдосконалити вже наявні законопроекти, що стосуються боротьби з тероризмом.
Вважаємо, що кроки української влади мають бути швидкими, чіткими і рішучими. А ми тут в парламенті повинні відкинути абсолютно усі пропозиції щодо законотворчого процесу і голосувати виключно за ті закони, які потрібно для нашої перемоги над окупантом. Крім того, ми абсолютно не розуміємо, що це за переговори з терористами. Як можна було проводити переговори та ще й з такими переговорниками, як проросійськими політиками Медведчук і Шуфрич? Крім того, товариство, ми вважаємо, що окрім тих надважливих законів, які потрібні для реалізації воєнного стану в Україні, ми все-таки маємо завершити процес люстрації в Україні.
Законодавство щодо боротьби з тероризмом і досі потребує доопрацювання. Деякі законопроекти з цього питання вже поставлені до порядку денного на цьому тижні. Тут немає простих рішень, тому ми пропонуємо, щоб такі законопроекти ми взяли за основу і в профільних комітетах опрацювали І прийняли в цілому. Це стосується, наприклад, законопроекту 4912, який надає керівництву антитерористичної операції додаткових повноважень.
Вже цього тижня президент має визначитись із керівництвом силового блоку, наголосила уповноважена президента з врегулювання ситуації в Донбасі Ірина Геращенко. Фракція Компартії схудла на 6 депутатів. Як пояснив телефоном один із них, причиною нібито став компромат на партійних керівників. Тепер вимагають змінити керівництво партії. Фракція КПУ вже давно перебуває у підвішеному правовому стані, оскільки відповідно до регламенту для її існування мають бути і мажоритарники, і депутати-списочники. Наразі зменшення чисельності фракції не тягне за собою ліквідацію фракції, але в парламенті можуть переглянути регламент.
Сьогодні в регламенті немає жодних підстав для ліквідації саме фракції Компартії України. Тому я просив би похорони саме фракції Компартії України віднести вже до саме нового чи якогось іншого саме періоду. Фракція вже не може бути ліквідована. Ніколи вона не може. Вона оголошена і не може бути ліквідована.
Що стосується припинення існування фракції, я доручав регламентному комітету вивчити це питання. Мені дали доповідь, що відповідно до регламенту мінімальна позиція діє виключно по відношенню до депутатських груп. Для того, щоб цієї проблеми не було, є пропозиція внести зміни до регламенту, і тоді ми об'єктивно зможемо прийняти з цього приводу рішення.
Зауважимо, існування фракції КПУ під питанням через відсутність у її складі мажоритарників. Нагадаємо, у травні Олександр Турчинов звернувся до Мін'юсту з проханням вивчити можливість заборони КПУ через її ймовірну співпрацю з сепаратистами на сході країни.
Спосіб, як веде себе фракція комуністів останні там 4-3 місяці, я думаю, що 6 комуністів – це дуже замало для того, щоб люди осознали свою причетність хоча б до держави Україна. Тому що там більшість взагалі вважається такі, ну, можна вважати за їх виступами, що вони до держави Україна жодного відношення не мають. Тому що 6 хоча б вийшло, ну, це дуже замало, скажімо так, для того, щоб не вважати їх парламентаріями.
У Мін'юсті зараз вивчають можливість заборони Компартії. Якщо підстави для цього знайдуть, відповідне рішення може ухвалити суд.